Викладаємо на тарілку тріска з овощами. Тріску почистили, помили. Зараз поріжемо на долі і будемо маринувати. Порізали, будемо маринувати. Сюди входить сіль, перець, і я е, додаю е, приправу для риби, до риби лимонна. І на три-чотири години під плівку. На пательню наливаємо олію, розогріваємо і перше будемо смажити цибулю. Додаємо порізаний чесничок. Додаємо три помідори. Додали два перця солодких. Потім кетчуп грузинський такий і овочеву приправу. І будемо тушкувати. Солим і тушкуємо. десять-п'ятнадцять минут потушкували і викладаємо сюди рибу. Тріску виклали і тушкуємо ще хвилин двадцять. На півготову рибку додаємо петрушку. Тріска з овочами можна вживати.